Заметіль, низька температура та шквальний вітер. Івано-Франківщина потерпає від негоди. Метеорологи просять людей не панікувати, мовляв, у весняних снігах нічого аномального немає.
На території нашої області почав впливати потужний циклон, який утворився над північно-західними районами Європи. І він поступово переміщається на схід, на східну територію Європи. І на його хвильці утворився такий місцевий циклончик, який з центром між Івано-Франківською і Хмельницькою областю. І от сьогодні цей циклончик місцевий спровокував такі погодні умови.
Аналогічна погода була уже в 2008 році, пригадують франківці, тому сніг у квітні їх не дивує. Мешканці міста без нарікань натягають зимові пальта, шапки та рукавиці. Єдине, що хвилює людей, чи не засипле великодні кошики.
Дуже змерзли і дуже холодно, як для квітня це жах. На Великдень, я думаю, буде падати сніг і буде дуже холодно, і буде слякоть.
Добра погода, прекрасна у нас. Тепло буде. Ну така краще, ніж сьогодні.
Від погоди у нас настрій інакший. Коли сонячна погода, то ми веселі. Ми надіємося, що буде на Великдень сонечко.
Попри усі побоювання, добиратись до церкви на санях франківцям не доведеться, заспокоюють метеорологи. За попередніми прогнозами, на Великдень буде близько 10 градусів тепла, проте у інших регіонах України ще сніжитиме.
Цей циклончик не буде довго над нами стояти, він переміщається на схід України, далі до Києва і туди, до Сходу. А Великдень мали би поза консультативним прогнозом зустріти з погожою погодою, без опадів.
У весняний період температура впродовж доби може змінюватись на 10-15 градусів. Для Прикарпаття такі коливання несуть загрозу сходження лавин, тому фахівці закликають франківців бути обачними.